На жаль, е, сьогодні я маю сказати неприємні новини, але мушу це зробити, повідомити і в якійсь мірі е, пояснити ситуацію і насамперед е, забезпечити, щоб у нас не було панічних настроїв, тому що я сподіваюся, що ситуація найближчим часом регулюється. Мова йде про те, що буквально з тринадцяти годин теплоелектроцентраль, ТЕЦ, почало обмеження постачання теплової енергії на масив Леваневського. На зараз ми маємо ситуацію, коли температура теплоносія, який подається на масив, годину тому вона була сорок вісім градусів. Ми зв'язувалися з керівництвом, з представниками ТЕЦ. Вони сказали, що опускають температуру до тридцяти шести градусів. Це на подачі. Відповідно, ми будемо мати з вами ситуацію, коли в квартирах, на жаль, в такий, особливо вночі, коли температура зовнішнього повітря опускається, по прогнозам буде до мінус дев'яти, мінус десяти, будемо мати холодні батареї і, відповідно, не мати якісної гарячої води. З чим це пов'язано? В п'ятницю нам виконавчо, до виконавчого комітету надійшов лист від теплоелектроцентралі про те, що вони сьогодні розпочнуть обмеження теплопостачання на масив Леваневського у зв'язку з відсутністю ресурсу газу. На наш погляд, відповідно, це є, скажімо так, неправомірними діями. Чому? Тому що відповідно до закону про теплопостачання ТЕЦ на сьогодні займає домінуюче положення на ринку теплової енергії щодо цього масиву. І відповідно до статті вісімнадцятої закону про теплопостачання, суб'єкти господарської діяльності, які здійснюють виробництво, постачання та транспортування теплової енергії, займають монопольне домінуюче положення на ринку теплової енергії, не можуть припиняти свою діяльність або зменшувати обсяг постачання теплової енергії з метою створення дефіциту теплової енергії, якщо необхідність такого обмеження не встановлена законодавством України. Що стосується законодавства України, стаття шоста говорить про те, що забороняється обмеження енергопостачання об'єктів в сфері теплопостачання в опалювальний період нижче технологічного мінімуму споживання природного газу для тих суб'єктів господарювання в сфері теплопостачання, для яких тарифи встановлені на економічно обґрунтованому рівні.
Тобто те посилання, що в них відсутні е, ліміти газу чи ресурс газу, на сьогодні е, регламентується статтею шостою закону про теплопостачання, яка говорить про те, що газопостачальним організаціям забороняється зменшувати постачання і обмежувати постачання газу на виробництво теплової енергії в опалювальний сезон. З нашої точки зору, я е, зараз уповноважений це е, заявити від виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, е, даний суб'єкт господарювання, а саме Білоцерківська ТЕЦ, порушує статтю вісімнадцяту і статтю, з нашої точки зору, порушує статтю вісімнадцяту і статтю е, закону про теплопостачання. В зв'язку з цим від виконавчого комітету підготовлені листи, направлені вже листи, що в п'ятницю були підготовлені, направлені в облдержадміністрацію, яка відповідно до цього ж закону здійснює контроль за забезпеченням теплопостачання населених пунктів. Крім цього, враховуючи, що є, скажімо так, підстави вважати, що даний суб'єкт господарювання порушує статтю вісімнадцяту закону про теплопостачання, відповідні листи направлені будуть зараз в Службу безпеки України і в прокуратуру. Я просив би жителів, особливо жителів масиву Леваневського, з розумінням віднестись до цієї ситуації. З розумінням я маю на увазі ось про що. Тому що зараз дуже багато пішло дзвінків в аварійну службу, представникам житлово-експлуатаційної контори номер сім, тому що е, споживачі вважають, що це проблеми якраз на цьому рівні. На жаль, це не так. На сьогодні, якщо десь локальні питання залишилися, які пов'язані з діяльністю чи житлово-експлуатаційних контор, чи тепломережі, вони локалізуються і усуваються. На сьогодні ми маємо по масиву Леваневського, а це і е, мається на увазі і Томилівська, маємо проблему саме з обмеженням подачі теплоносія від Білоцерківської ТЕЦ. Е, на жаль, перемовини з керівництвом е, даної організації результату не дали, тому, відповідно, ми вживаємо тих заходів, про які я сказав вище. Е, вплинути е, якимсь іншим чином на е, дане підприємство ми не маємо ні повноважень, ні можливостей. Тому е, розумію е, таку складну ситуацію, приношу вибачення жителям е, міста Біла Церква, саме масиву Леваневського, за ті незручності, які, на жаль, не з нашої вини будуть е, сьогодні вони мати. Е, в той же час прошу дуже Відповідально віднестися до користування електроприборами, тому що в разі ввімкнення великої кількості електроприборів це може призвести до аварійних ситуацій в системі енергопостачання. Наші аварійні служби всі запроваджені заходи до підвищеної готовності. На жаль, забезпечити стовідсотково там опіку над кожним будинком можливості такої немає. Тому в разі виникнення таких аварійних ситуацій будемо реагувати по мірі їх надходження і по, скажімо так, по складності і величині. Те, що температура в квартирах буде нижчої норми, це є дуже погано, дуже критично і не буде відповідати санітарним нормам, це сто відсотків. Я думаю, що при такій подачі теплоносія температура в квартирах, в залежності від того, наскільки там забезпечено енергозбереження, які вікна, як, як вони утеплені, буде складати десь, ну, до п'ятнадцяти градусів, не більше. Ну, це, це, скажімо так, по моїм суб'єктивним оцінкам, в залежності від температури зовнішнього повітря. Отаке перепади в подачі теплоносія, на жаль, можуть призвести до самого страшного, до е, аварійної ситуації на самій е, тепломережі, на магістралі ТЕЦ міста. Про що ми говоримо вже, ну, не один рік, але е, під час е, того, що температура зовнішнього повітря сьогодні складає, вночі буде складати мінус десять, коли ми різко понижуємо температуру теплоносія із вісімдесяти чи ста градусів до тридцяти, потім, якщо почнемо підвищувати, магістраль просто може не витримати. І саме, скажімо так, неприємне, що технічні працівники цього підприємства це розуміють. Послугами теплопостачання, які забезпечує теплоелектроцентраль, користуються орієнтовно десь близько сорока тисяч людей. Це більше, точніше, сто один багатоквартирний житловий будинок і близько двадцяти об'єктів <coughs> бюджетної сфери, це садочки, школи. Тому е, я розумію е, складність цієї ситуації, замовчувати, мовчати про це не можна. Прошу, просто прошу жителів масиву Леваневського з розумінням віднестися е, до цієї ситуації, що це проблема не створена виконавчим комітетом чи міською радою. Е, проблема, на наш погляд, створена штучно.
І тому для того, щоб ми з вами не отримали е, аварійні ситуації більш складного рівня, в тому числі з енергопостачання, я просто прошу, закликаю максимально обережно користуватися електроприборами і максимально обережно користуватися е, газовими плитами, тому що в нас є, ну, скажімо так, така звичка, коли холодно, то включаємо газові плити, тому що це може потягнути за собою, ну, не то що надзвичайні, а просто критичні наслідки, е, коли ми вже мали багато випадків е, смерті людей від угарного газу.